День працівника освіти в Україні щорічно відзначають у першу неділю жовтня. Напередодні професійного свята в актовій залі Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості відбувся урочистий захід. Заступниця міського голови Ніна Шумська висловила присутнім у залі і всім представникам галузі щирі слова вдячності за виховання підростаючого покоління. Бажала усім міцного здоров'я, мирного неба, щасливих і розумних учнів.
Від себе особисто, від міського голови і від усієї Нововолинської громади передаю вам найщиріші вітання і доземний уклін за вашу таку важку, таку нелегку, таку потрібну працю. Адже саме ви виховали людину, виховали героя.
З вітальним словом до колег виступив і начальник управління освіти Сергій Мороз. Він висловив подяку за непохитну віру в кожного учня, за натхненну, самовіддану і невтомну працю, побажав терпіння та наснаги.
Побажати здоров'я, воно найважливіше, спокою в ваших сім'ях, в душах, в родинах, миру і перемоги і миру в країні, всіх благ. Побажати не зневірюватися в тій роботі, яку ви зробили. Побажати, щоб вас не зраджували. Побажати, щоб вас підтримували.
За багаторічну сумлінну працю, вагомі досягнення у педагогічній діяльності та з нагоди Дня працівників освіти найкращі педагоги отримали нагороди, грамоти та подяки міського голови, а також грамоти обласної ради та управління освіти. Відзначили усіх тих, хто трудиться на освітянській ниві та заслуговує найвищої шани та поваги. Поміж відзначень лунали вокальні та тішили око хореографічні композиції, презентовані освітянам аматорами сцени краю. Словом, педагогам підготували справжнє свято.
Ми живемо на одній землі, ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі. Ми усі щасливі.